Сьогодні ми не можемо уявити життя без ґаджетів. Смартфони, планшети, ноутбуки – ці девайси стали невід'ємною частиною нашого життя, особливо для дітей та підлітків. З одного боку, мобільні телефони насправді виконують важливу і корисну функцію, спрощуючи життя. З іншого, надмірне використання ґаджетів призводить до звикання і в результаті формується залежність.
Залежність від гаджетів – це зараз така загальна проблема, мені здається, для всіх. Вона впливає, звичайно, на наш психоемоційний стан, на наші, на нашу свідомість, на нашу підсвідомість, на все. І, в принципі, зараз страждають від гаджетів. Я навіть не знаю сказати по статистиці, хто більше, тому що, мені здається, це від маленького до самого <laughs> дорослого, дорослої людини.
У свою чергу мукачівці також висловили свою думку про гаджетозалежність. Вони відзначили, що технології стали невід'ємною частиною їхнього життя. Однак часто гаджети заважають насолоджуватися реальним спілкуванням.
Зараз світ від нас вимагає, щоб у нас завжди був телефон, комп'ютер, того що школа – це телефон, по роботі телефон, з клієнтами зв'язуватись телефон, онлайн-магазини, онлайн-покупки, онлайн-платежі комунальних послуг, банк, і це все в телефоні. І зараз без телефону ніяк. І з цим треба боротися, витягувати всіх з домів і якісь робити освітні і творчі, і програми для розвитку якось разом, щоб дітки спілкувалися в якихось кімнатах, і збирати їх, якісь вистави, майстер-класи, якомога більше, щоб не сиділи вдома. Бо коли ми сидимо вдома, то ми, звичайно, що в телефонах.
Якщо дитина, то треба, щоб батьки впливали на це, тому що я не вважаю це корисним і правильним для дитини, ну, маленької дитини. Тобто дитина має розвиватися більше з, у суспільстві разом з такими самими дітками, як вона, на вулиці, спорт і так далі.
Напередодні Міжнародного дня дитячого свята психолог Альона Фегер звернула увагу на актуальну проблему гаджетозалежності серед дітей. Цього дня варто дітям відкласти смартфони та провести час активно і весело на вулиці в колі однолітків.
Нам потрібно, перше, це встановлювати, звичайно, обмеження. А далі потрібно розвивати свою усвідомленість, розуміти, як це впливає. Дорослій людині, звичайно, це ну, трішечки легше зробити, якщо людина більш-менш психологічно зріла і здорова. Дітям це робити набагато важче. І знаходити для себе альтернативи. За, е, загружати свій час чимось більш корисним.
Напередодні Міжнародного дня дитячого свята важливо відкласти гаджети, які є майже постійним супутником в навчанні, спілкуванні та розвагах, і відволіктись та знайти час для прогулянок, хобі та живого спілкування, щоб не втратити зв'язок з реальним світом.
Дуже багато годин.
А взагалі, чи відчуваєте залежність від смартфонів?
Коли як? Залежно, як проводжу час в телефоні та як проводжу час з друзями. Бо якщо я на навчанні, телефон використовується приблизно, ну, три години в день. Для мене нормально сидіти в телефоні по вісім годин, але то якщо потрібно.
Можу, типу, з друзями переписуватись і просто якось проводити час.
Приблизно по три-чотири години.
Чи відчуваєте ви залежність від телефону?
А мені? Ні, не відчуваю, в принципі, я не дуже часто ним користуюся, просто по основним ділам.
Ага, в загальному, на вашу думку, як потрібно боротися з гаджетозалежністю?
Е, не знаю, потрібно просто ограничувати час.
Чи є у вас гаджетозалежність?
Ні, мабуть, немає.
Немає. А взагалі, на вашу думку, як потрібно боротися з гаджетозалежністю?
Мабуть, для підлітків, якщо, то піти на підроботку і зайнятися учобою.
Угу.
Ну, на мою думку, тому що я працюю і займаюся учобою.
На вашу думку, як потрібно боротися із гаджетозалежністю?
Що залежить, ну я вважаю, що це особиста відповідальність кожного. Тобто, ну, це умовно як з якимось а, сигаретами чи алкоголем. Кожен для себе вирішує, чи це йому потрібно, чи ні.
Сучасні технології буквально засмоктують дітей. Вони легко захоплюються гаджетами, втрачаючи відчуття часу і, на жаль, забувають, що ігри та спілкування з друзями – це невіддальна частина дитинства. На сьогодні активний відпочинок, живе спілкування, спільні ігри сприяють не лише гармонійному розвитку дитини, а й допомагають змінювати стосунки між однолітками.